Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Останнім часом приймаються якісь просто брідові закони, але, якщо чесно, ми, мабуть, вже й не дивуємося цьому. Але ось цей закон, який вже прийняли в першому читанні, ну це просто треш. Давайте почитаємо, і ви все зрозумієте. Багатьох українців позбавлять права продавати або передавати у спадок свою квартиру, що приховує в собі новий закон. Отож, готують нові правила для житла. Якщо коротко, живу тут 30 років, більше не дорівнює, можу продати або передати дітям. Право розпоряджатися квартирою дає лише право власності. Тобто, або у вас є приватизований документ, там свідоцтво, витяг з реєстру речових прав і так далі, або, на жаль, ні. Що взагалі відбувається? Як я вже казала, в першому читанні ухвалили новий законопроект про житлову політику. Він має перезавантажити старі радянські правила, які тягнуться ще з 83-го року. І, зокрема, скасувати оцю безоплатну приватизацію державного і комунального житла. Обіцяють оцей перехідний період, але його мета проста. Після нього безкоштовно приватизувати вже не вийде. А не приватизована квартира – це не ваша власність, це просто користування цією квартирою. І тут головне, таке житло ви не зможете ні продати, ні подарувати, ні оформити у спадок. Тобто жили, зможете жити і далі, але вже розпорядитися цим майном ви не зможете. З часом таке житло ризикує просто відійти державі. Кого це стосується в першу чергу? Тих, хто досі мешкає в муніципальних державних квартирах і колись планував приватизувати. Наприклад, колишні службові квартири, гуртожитки, де люди роками так і не довели право на приватизацію. Сім'ї, де все на словах. Тобто це ж наша квартира, завжди тут жили, без документів це вже більше не аргумент. Міфи, які вже зараз гуляють по інтернету. Дивіться, нас виселять зразу. Ні, мова не про масові виселення, там завтра зранку, але як тільки правила зміняться, дорога до власності, вона закриється, і розпорядитися вже цими метрами буде неможливо. Або, наприклад, в мене ордер, довідка, старий договір, цього не досить. Ні. Потрібен сучасний правовстановлюючий документ і запис в Держреєстрі прав. Що робити вже зараз? Це такий простий план.
Перевірити статус житла. Зайдіть в ЦНАП або до нотаріуса і замовте витяг з Державного реєстру речових прав. Якщо в витязі ви власник, все добре. Якщо ні, треба приватизація або оформлення. Підготуйте базовий пакет. Паспорт, коди, ордер, договір найму, техпаспорт, довідки про склад сім'ї, пільги, рішення, якісь накази, що колись давали на право на користування. Зверніться до органу, що відповідає за ваш будинок. Балансоутримувач, виконком, житловий департамент, і подайте заяву на приватизацію. Не тягніть з цим. Якщо є якісь співмешканці, спадкоємці, одразу вирішіть, на кого оформлювати, як ділити частки, щоб не зупиняти процес через конфлікт у родині. Паралельно консультуйтесь у нотаріуса. Він підкаже, як закріпити частки, шлюбний режим, заповіт, щоб діти потім без суддів і нервів все оформили. Важливі нюанси. Площа безоплатної приватизації колись рахувалась за нормами на людину плюс на сім'ю. Те, що не вкладається, скажімо так, могли пропонувати викупити або оформити якось інакше. Уточніть в своєму органі, як це працює зараз. Якщо квартира службова, гуртожиток чи там складний статус, готуйтесь до додаткових довідок і часу. Краще починати вже сьогодні, ніж бігати потім в останній день. Якщо хтось з зареєстрованих мешканців там за кордоном або на тимчасово окупованих територіях, продумайте довіреності або якісь дистанційні рішення, щоб не зірвати строки. І обов'язково перевіряйте, обов'язково, щоб підсумком був саме запис в Держреєстрі прав. Саме запис. Папірець якийсь там з печаткою без реєстру, це не піде. Тобто, висновок такий. Жили, значить, це наше, <coughs> вибачте, це вже більше не працює. Держава змінює правила, і ті, хто встигне оформити право власності, захистять сім'ю, спадкоємців і свої гроші, бо квартира – це і житло, і актив. Хто не встигне, опиниться просто в такій ситуації, що стане користувачем без права розпоряджатися, а це зовсім інший рівень безпеки. Уявіть, що вам потрібно там продати, поміняти, оформити спадщину, і ви просто не зможете. Тобто це така пастка, якщо не зробити це раніше. Скажу так, не треба лякатися, треба діяти, перевірити статус, зібрати документи, бо завтра реально може бути пізно. Реально може бути пізно.
Ще раз, соціальна службова квартира тимчасово, поки працюєте на певному підприємстві, поки триває програма, поки не змінились критерії. В законі роблять ставку на службове і соціальне житло. Тобто житло дадуть для користування, але власником ви не станете ніколи. Скільки б не жили, це не ваша власність. Не зможете продати, подарувати, передайте дітям. Тобто сьогодні маєте ключ, завтра ключ можуть попросити повернути. Жорстко, але це суть оцієї моделі, яку приймають. Тобто будь-які життєві зміни, звільнення, переїзд, зміна статусу сім'ї, і ви ризикуєте втратити право на проживання. Спадщини нема, ваші діти не отримують ці метри, навіть якщо зростуть у цих стінах. Вплив орендодавця держави росте, тобто з людьми, які не мають власності, їм легше крутити. Погодився – живеш, не погодився – шукай інше. Чому це багатьох бісить? Бо для мільйонів українців квартира – це не лише дах, це безпека родини і подушка на чорний день. Коли житло не твоє, ти залежний від чиновника, від якихось правил, від комісій. Тобто це реальність службового соціального фонду в будь-якій країні. Різниця в тому, чи є людям паралельно якісь сходи вгору, дешеві іпотеки, довгі кредити під адекватний відсоток, якісь прозорі будівельні програми. Якщо цього немає, люди просто роками висять в тимчасовому житлі і не можуть вирватися. Як це поєднується зі скасуванням безоплатної приватизації? Просто безкоштовно оформити у власність, вікно зачиняють, натомість обіцяють більше соціального і службового фонду на час. Тобто ніхто не знає, на рік, на два, може на місяць. Виглядає як обмін. Менше власників, більше користувачів. Для бідніших це звучить як пастка. Дах є, але завжди на валізах. Тобто юридично це не безхатченство, але по відчуттях, що ну, як ти як наче не господар. Отож, <clears throat> якщо ви точно розумієте, що власність не встигнете, там, не зможете, тверезо плануйте життя в тимчасовому режимі. Майте план Б. Накопичення на перший взнос, довгу оренду з фіксованими умовами, кооператив тощо. Слідкуйте за програмами іпотеки, фіксуйте всі рішення, переобліки, письмово, зберігайте копії, всі акти в одну папку. Не вірте усним якимось гарантіям. В тимчасовому житлі правило просте. Що не в договорі, того не існує. Так, держава каже, що будемо розвивати соціальний фонд, щоб ніхто не залишився на вулиці. Добре, звучить правильно, але без реальних сходів у власність. Тобто все, так як раніше, вже не буде.
Що ми маємо вимагати від влади прямо зараз? Чітких дедлайнів і процедур приватизації там, де вона ще можлива, без біганини по кабінетах, якоїсь доступної іпотеки, з реальним відсотком і зрозумілою перевіркою доходів. Тобто не якийсь там квест з довідками, прозорих правил виселення соціального службового житла, коли, за що, які строки на пошук іншого, захист довгострокової оренди, щоб не могли викинути за місяць без причини, публічної статистики, скільки такого житла є, хто і наскільки отримує, як працюють черги. Підсумок такий: ваш дім має бути вашим юридично. Якщо можете оформити власність, робіть це зараз. Якщо ні, не будьте заручником оцієї тимчасовості. Тримайте документи в порядку, шукайте шлях до власності, не погоджуйтесь на усні обіцянки. Бо там, де житло не ваше, завжди є хтось, хто вирішує замість вас. От і все. Ось такі дурнуваті правила. Ну, все робиться для людей. Якось так. Дякую за увагу.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.